Серйозна підготовка до не менш серйозних змагань. Львівські ватерполісти готуються до чемпіонату Європи. На останньому тренуванні хлопці демонструють неабияку швидкість та вправність. Такий старт для цих хлопців – велика заслуга, адже змагатимуться на першості Європи зі старшими та досвідченішими спортсменами.
Наша команда в основному складена з гравців на два роки молодших, шістнадцяти-сімнадцятирічних, і тільки три е, спортсмени є дев'ятнадцятирічних. Це перспектива на майбутнє е, наступного року і дві тисячі чотирнадцятого року, де будуть виступати саме ці хлопці в наступних чемпіонатах Європи.
По два виснажливих тренування щодня і так впродовж декількох місяців. Працювали і над фізичною формою, і над стратегією гри.
Ну, с- сначала начинали плавать, э, ускорение, все, чтобы поднять наши физические качества, скоростную подготовку нашу, чтобы набрать какую-то скорость для игры. А сейчас больше занимаемся тактической подготовкой, разыгрываем лишние, наигрываем наши комбинации, которые будем использовать на чемпионате Европы.
Відпрацьовували впродовж години не лише сильні удари, а й психологічні моменти. То над чим, не знаю, над ударами, передачами.
Ні, нас, ні, нас майже добре, тільки психологія, ми не можемо ну, зібратись. Ми бачимо того сильнішого противника, і ми думаємо, та все, ми зараз ну, ну, програємо, треба дуже зібратися і зіграти як останню гру кожну.
Кістяк команди, що зіграє на Кубку Європи, це львів'яни. Саме серед наших хлопців досвідчені тренери вже побачили перспективних сильних гравців.
П'ять точно є. П'ять гравців. Ну, я вам скажу, навіть основний склад. Основний склад дуже хороші хлопці, і воротар у нас є. Тобто ті, які я буду вже викликати на учбово-тренувальні збори для того, щоб вже готувати національну збірну України.
Однак, аби таки потрапити у серйозну команду, ватерполіст повинен грати на три ходи наперед.
От як зайвий там виходити, хто як зміщається, куди. Кожному треба все показати, щоб він зайшов, правильно зробив, там, правильно то поставити, там побачити м'яч. Ну це все розум, це все треба, ну, дивитись, так не розкажеш, не покажеш.
Усе, чого навчились львівські ватерполісти, продемонструють вже другого вересня на чемпіонаті Європи. Тренер завершує останні збори. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.